Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Сьогодні я розповім, яка цінність для клієнта одного з моїх етапів процесу проектування дизайну вебсайту, а саме підготовці Figma файлу і самого дизайну вебсайту до передачі в розробку програмісту. Етап передачі дизайну вебсайту в розробку відбувається після повноцінного закінчення проєктування дизайну вебсайту, усіх досліджень, проєктування вайрфреймів, перепрацювання вайрфреймів, кінцевого дизайну вебсайту, адаптивних версій, проєктування U I-кіту тощо. Іншими словами, передача дизайну вебсайту в розробку – це кінцевий етап процесу. Цей етап буде цінним для мого клієнта тим, що я якісно підготую спроєктований дизайн вебсайту в розробку, опишу задачі для програміста, зроблю дизайн-систему U I-Kit, в якій будуть візуально представлені і описані дизайн-компоненти, їхні стани, взаємодія тощо. Підготовлені адаптивні версії та спроєктований інтерактивний прототип, який буде візуально показувати взаємодію з вебсайтом, а точніше з дизайном вебсайту. І це все я розміщу в одному Figma файлі, проекті. Все, що буде потрібно зробити моєму клієнту, так це отримати від мене цей Figma файл і передати його своєму програмісту чи порекомендованому мною програмісту. А програміст в свою чергу зверстає вебсайт і не тільки. Також я буду на постійній підтримці з програмістом, допоки вебсайт не буде кінцево зверстаним. Це стислий опис цінності мого етапу, підготовці Figma файлу і самого дизайну вебсайту до передачі в розробку програмісту. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.